Олександр Васильович, 0-5. Як прокоментувати такий матч? З одного боку, ми нібито й слабші за Казахстан, бо вони досвідченіші, а з іншого, ви самі очікували від цієї команди більше.
Дивіться, ну поразка є поразка. 0-5 це забагато, але і малюнок гри, який був в другому періоді, це дуже погано. На третій так, вже була бійка, і ми поступилися, і це була гра команди, яка воювати вийшла. Але два періоди цього не було. Тому вчора я сказав, що вболівальникам, да, в своєму інтерв'ю, що нас очікує бійка з Казахстаном, але цього не було. І це прикро і соромно. Тому я хочу вибачитися перед вболівальниками за те, що ми, на жаль, програли цю гру і програли не дуже гарним чином.